Зайшли вже ми в ботанічний сад імені Гришка. І йдемо на прогулянку. Гляньте, який велетень дуб. Дуже багато людей сьогодні. Ось так все гарно зелено. Вхід коштує 100 гривень. Дуже дешево. Ось такі хвилі бузку квітують. Ось такий вигляд є на місто. І нереально багато людей. Черги скрізь. Гляньте, яка краса. Яка краса. І знову жива музика. Ой, тут такий ще майданчик. Дуже багато людей. Неділя, гарна погода. Всі на природу. Збирають гроші на ЗСУ. 30 років незалежності. Ось такий меч. Квітують флокси шиловидні, ось така полянка. Ми прийшли помилуватись. Ох, і людей сьогодні. У мене також вдома є флокс шиловидний.
Ось такі полянки красиві.
Вона ось такими руками рвала траву. Ничего, у меня просто прятала было лишнее, походу.
Такий ось лабіринт з кущів. Доволі великий. Гарно. І все дуже зелено. О, там люди бігають по лабіринтах. Ну, в основному дітки. О, так ось хтось тут сидить собі на галявинці. Обід. Хто обідає, хто просто фотографується. Ми гуляємо, йдемо далі. Які гарні ялівці. Все зелено, а далі алея сакур. Ще одна квітує. Так, що тут у нас? Енергетичне дерево.
То все трындят, и никто ничего не начал. Он там вечер минут 20.
Вже переквітають, але все одно дуже гарні. А ми гуляємо. Скільки людей насолоджується цією красою. Такий ось вигляд з цієї сторони. І скрізь ось ці ялівці. Йдемо далі.
З цими ще ботиками.
Як квітує аромат. Дівчатка мої нюхають аромат квітів. Сад бузків. 1948 рік.
2 гектари.
Ось така велика алея. Йдемо по цій ароматній алеї. Запрошую вас у красу. У мене є такий вдома бузочок.
Знаешь, когда ты на фестивале, вот там много. Ще воно б може гарніше було, якби сонце з цього боку було, що повністю підсвічене сонце.
Оце стільки людей. Кожен милується.
А не в тіньочку. Да. Правильно, коли сходить сонце, да, коли сходить сонце з того боку, Дніпра, воно все з цього боку підсвічене.
Краса, ми йдемо далі. Пахне, да? Так пахне, неймовірно.
Розумієш, що мені просто весь скарб горить.
Оце, до речі, верба. Який сорт. Він просто нереально пахне.
Ну, я вже налаштувалась погуляти.
Який вид на місто. О, краса. Квітнуть деревовидні піони. Ось таких якраз в мене в саду деревовидних і немає. У мене є піони звичайні. Скоро також заквітне ранній. Ой, а цей весь в таких бутонах. Ще тільки розквітають. Ще в бутонах тут буде нереальна краса. Ой, скільки квітує. Так пахне. Всі милуються. Так я от слухаю, люди кажуть, боже, яка краса, яка краса. Це дійсно краса, але це дуже великий труд виростить цю красу. То в нас такий сьогодні день в ботанічному саду. Милуємося. Гляньте, скільки людей прийшли помилуватися цією красою. Ось рожевий.
А ты не помнишь, какой BPM у кружек?
Також красень. Ой, стільки фотографів працює. Ну, ще в бутонах дуже багато.
Давай тебя.
Тут краса через декілька днів буде нереальна. Ой, яка ось краса, які бутони. Підемо ще покажу, там он такі ранні великі дуже заквіт. Ой, як гарно. Яка краса. Ось тут все ще в бутонах. Сьогодні у нас такий день, милуємось цією красою, проводимо гарно з близькими серцю дорогими людьми час. Ось такі тут великі піон квітує. Ну тут прямо черга, не піду. Підемо ще прогуляємось. Краса.
Ось така краса.
А, мы здание почти все, короче.
Так знизу ще квітують магнолії. Стільки сьогодні вражень, стільки емоцій. Так гарно провели час. Прогулялися з моїми дівчатками, помилувалися цією красою.
Подошла, сказала, это
Ой, яка краса квітує. Я й не знаю, що це таке за кущ. Жасмін, не жасмін. Дуже гарно. Це нереальна краса. І таке сьогодні неймовірно чисте блакитне небо. Ну що ж, добігає завершення наша сьогоднішня така прогулянка столицею. Будемо їхати додому. Всім дякую за перегляд. Дякую, що зі мною є на каналі. Всім тепла й добра, шановні українці. До нових зустрічей!